Одне натискання і група реагування вирушає на місце події. Напади на працівників швидкої медичної допомоги стають все більш поширеними. Тож, аби уникнути подібних небезпечних ситуацій, у Чернівцях з'явились тривожні кнопки. Як вони працюють та за який час очікувати на допомогу? Далі у сюжеті. Ліквідувати небезпеку за п'ять хвилин. Захист медиків став чи не найважливішим питанням в тилу. Під час воєнного стану поліція фіксувала чимало випадків нападу на працівників швидкої.
Маємо непоодинокі випадки, кожен рік у нас є випадки нападу на, нападу на бригади, і ми повинні якимось чином бригади захистити. Єдине, що ми можемо зробити, це піти на співпрацю з поліцією охорони для того, щоб встановити тривожну кнопку, і в разі нападу на бригаду або в разі якоїсь нештатної ситуації бригада могла викликати наряд поліції.
Попередньо бригади справлялись із подібними ситуаціями власноруч, втім наразі їх значно побільшало.
Тобто, якщо ми раніше мали там два-три нападу, напади на рік, то зараз ми маємо ну, десяток, десяток це точно. От. В основному це, звісно, люди в стані алкогольного сп'яніння, в стані наркотичного сп'яніння, ну і просто хуліганські дії по відношенню до бригад, це завжди, завжди має місце.
Відтак у Чернівцях розпочали свою роботу тривожні кнопки. Їх створили за власний кошт у Чернівецькому обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Кнопка зроблена у вигляді брелка для зручності користування медичним працівникам. В установі кажуть, така ідея з'явилась вже давно.
Вже сталося і одразу приїхали. Зараз вони працюють.
Втім, її реалізацію розпочали місяць тому.
Виникає така необхідність, бригада натискає тривожну кнопку і визначається місце по джі пі ес-трекеру безпосередньо на пульті служби охорони, і до нас виїжджає наряд служби охорони для забезпечення безпеки нашої бригади. Проходження сигналу займає до хвилини, ну і вже відповідно до, до нас направляється ближайший наряд відділу служби охорони.
Тож, аби переконатись у швидкому реагуванні, разом із начальником відділу безпеки, цивільного захисту та охорони праці центру викликаємо поліцію.
Кнопка знаходиться у виді брелка, вона знаходиться в автомобілі. І при необхідності натискається, йде спрацювання, і все, і чекаємо прибуття підрозділу поліцейського.
Вже через сто двадцять секунд патрульні прибули на місце імовірної небезпечної ситуації. Один із працівників поліції каже, у його практиці такий досвід відбувся вперше, втім відреагували миттєво.
Передали нам спрацювання тривожної сигналізації, передали номер машини тринадцять дев'яносто шість, спрацювання тривожної кнопки швидкої.
Швидкої медичної допомоги.
Не встигли розпитати про те, які подібні ситуації, пов'язані з медиками, вже бували раніше, як із рації чуємо наступне.
Нанести тілесні ушкодження.
Один вісім.
Можуть е,
Два ноль, ви під'їхали?
Перевірка прибуття патрульних працює у межах п'яти хвилин, тож і цього разу спрацювали моментально.
ти на місці.
Це вас перевіряють, чи ви?
Прийняв двадцятий під'їхав. Каравела почули?
Це вас перевіряють, чи ви приїхали на...
Перевіряю, чи ми приїхали на тривожку.
Відтак у місті встановили вже п'ятнадцять таких кнопок, а надалі планують впроваджувати їх роботу і по всій Чернівецькій області. Людмила Труфин, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.